Таро-прогноз на 2025 рік для представників знаку Близнюки. Ми дивимось карта року, особисте життя, кар'єра, фінанси та порада перше півріччя, особисте життя, кар'єра, фінанси та порада друге півріччя. Що буде в позитиві, в негативі та загальна порада від Таро на рік. Карта року. Ви отримаєте те, чого ви дуже довго очікували. Це, знаєте, карта такого от просвітлення, збавлення від чогось. Тобто, або навпаки, ну, тобто це якийсь тягар просто впаде з ваших плечей, або навпаки ви отримаєте якусь новину, яку ви так довго чекали, і ось нарешті. Да? Така карта дуже, дуже, дуже позитивна. Так, дивимось перше півріччя. Особисте життя. У вас прискорюються якісь процеси, прискорюються і підсилюються. Тобто, якщо ви тільки в думках збирались, там, наприклад, одружитись, то відбудеться пришвидшення і вже будете займатися цим питанням. Це така, знаєте, гіперфіксація на чомусь. Тобто, от, у вас особисте життя в першому півріччі просто буде таким головною такою от подією, головною сферою вашого життя. Кар'єра, фінанси. Ну, взагалі, ця карта говорить про якусь там благодійність. Можливо, ви працюєте волонтером або реабілітологом, або почнете допомагати людям, тобто от саме професійно. І порада. В чомусь ви станете жертвою обставин, і потрібно це прийняти. Тобто обставини зараз такі, і поки треба прийняти цю ситуацію і просто почекати. Друге півріччя. Особисте життя. Тут можливе якесь розчарування ненадовго, але це така карта, яка завжди дає шанс вийти з цього розчарування. Тобто тут вже залежить від вас. Кар'єра, фінанси, якась трансформація, якийсь перехід на новий рівень. Тобто ви